Ти для життя красиву мрію маєш. Диявол змушував повірити, не знаєш нас. Ти в люблячих руках мене, Ісус, тримаєш. І з нами ти у всьому повсякчас. Коли весь світ не вірив, ти був поруч. То ти призначення дав на землі. В тобі всі відповіді, наша поміч. Силу давав вставати знов мені. Бог, ти не лишав, коли я відверталась, коли здавалося, що то я не пройду. Я вдячна, що до слів твоїх верталась, щоб не ставалося, в тобі я спокій свій знайду. О Ісус, нагадуй, коли буде тяжко, ярмо Твоє насправді є легким, а ти гучніш в вікні співай-но, пташко. Земне життя, на жаль, бува крихким. Дух Святий завжди веде на гору, щоб молитва на вустах завжди була. Не прошу, Отець, просту я долю, лише всім життям прославила Христа.